Це Михайло, мінус 100. Ти думаєш, що лимон спалює жир? Зараз розберемо, де правда, а де черговий міф. У цьому відео чому лимон не топить жир, але допомагає нам при цьому схуднути, тільки якщо його правильно використовувати. У YouTube, TikTok багато відео, де радять пити воду з лимоном, що це якби допомагає спалювати жир. Але факт у тому, що не один продукт у світі не допомагає спалювати жир. Лимон не розщіплює жирові клітини, він просто стимулює травлення, підтримує роботу печінки і покращує обмін речовин. Саме це допомагає тілу працювати ефективніше і худнути краще при вживанні води з лимоном, але сам лимон на клітини ніяк не впливає. Лимон варто пити не для магії, а для підтримки системи, травленої системи, загальному тонусі організму. Склянка теплої води з лимоном зранку – це реально м'який детокс, баланс pH, зарядка енергією. Разом з дефіцитом калорій це реально працює, а без цього не буде працювати. Якщо немає дефіциту, пий воду з лимоном, не пий воду з лимоном, хіба що апетит покращиться і будеш їсти більше. Але потрібен дефіцит, щоб схуднути. Просто при вживанні лимона з водою це буде ефективніше. Не перестарайся занадто багато лимона, якщо занадто багато, можна подразнити слизову, а от четвертинка лимона на стакан води – це прям той баланс, який не пошкодить ні емаль, ні слизову в шлунку. Тому постійність – ось що залог успіху, якщо регулярно вживати, це дійсно допомагає. І напиши в коментарях, чи ти вживаєш лимон з водою, якщо вживаєш, чи він тобі дійсно допомагає, цікаво почути твою думку, і підписуйся, став лайк.